Вітаю, колеги. Розпочинаємо засідання нашої постійної комісії. З п'яти членів комісії присутні четверо. Згідно регламенту, депутатка Леся Муравйова приймає участь дистанційно. Четверо з п'ятеро присутні, тобто є у нас повноваження, і ми можемо розпочати нашу роботу. Комісія повноважна. І на порядок денний комісії виноситься у нас одне питання щодо затвердження статуту Івано-Франківської міської територіальної громади. Тому є пропозиція включити до порядку денного нашої комісії дане питання. Хто за? Леся, так, дякую. Четверо за. Рішення прийнято. Дякую. Для доповіді по даному питанню запрошуємо секретаря Івано-Франківської міської ради Віктора Сенишина.
Тож, колеги, всім доброго дня. Сьогодні ми розглядаємо питання про затвердження статуту Івано-Франківської міської територіальної громади. Дійсно, цей процес тривав вже не один місяць. Було проведено різні напрацювання з і структурними підрозділами, які відповідають за той чи інший напрямок, і з юридичної точки зору було з юридичним відділом опрацьовано цей статут. Хочу зазначити, що також, ну, як або основа брати, або корінь це з Асоціації міст України. Вони також працювали над цим статутом, і вони от прийняли свій статут, і ми на основі нього брали, дивилися, що звідти, що краще, і ми на основі нього якраз виносимо цю редакцію статуту. Даний статут пройшов громадське обговорення, тобто були проведені слухання, тобто дотрималися процедури, було оприлюднено сам проект статуту для розгляду, було розміщено оголошення і в медіа, і на телеефірах було доповідь про цей проект статуту. Також були розміщені фізично взірці на дошці оголошень в ЦНАПі. Тобто кожен будь-хто перехожий міг прийти ознайомитися з цим проектом статуту, і також в міській раді на першому поверсі коло охорони був розміщений фізично взірець цілий статуту. Це також можна було ознайомитися. Тому є прохання підтримати даний проект статуту громади. Нам важливо, оскільки там є питання, згідно чинного законодавства, зараз будь-яка програма, чи нова програма, чи продовження, чи зміни програми має проходити громадські слухання. І, власне, нам треба це прийняти, щоб вже все ж таки починати проводити процедури громадських слухань по наших міських програмах, які потребують або продовження, або зміни, або написання нових програм.
Зрозуміло, дякую. Чи є запитання, колеги?
Відсутні. Я тільки хотів дещо уточнити. Ви згадували за громадське обговорення статуту. Чи були якісь пропозиції від громади і як вони були розглянуті, враховані, не враховані?
Є в нас протокол, було три пропозиції. Верніше, було дві пропозиції, оскільки одна з них, той, хто подавав, зняв свою пропозицію з розгляду, відповідно, ми їх і не враховували. Були дві пропозиції, громада, яка була присутня на громадських слуханнях, не підтримала ці правки.
А які були пропозиції?
Так, це було... Так, було пропозиція Соколика внести зміни в пункт 3 статті 42 проекту статуту Івано-Франківської міської територіальної громади та викласти його в наступній редакції. Розподіл бюджетних коштів у громаді здійснюється з урахуванням положення про розподіл бюджетних коштів. Ну, одним словом, він хотів, щоб пропорційно до надходжень бюджету від тої чи іншої села частинки, щоб воно розподілялося. І на що було роз'яснено, що це є недобре, оскільки є багаті села, це добре, а є Узин, Добровляни, які практично не мають ніяких надходжень і, відповідно, вони тоді не будуть отримати кошти. Ну і, власне, на цьому зупинилися і тому проголосували проти цієї правки, не була підтримана. Ну, друга пропозиція в нього була теж по розподілу, просто він вже раз сказав положення, раз здійснити з урахуванням обсягів надходження від податків, зборів, сплачених, тобто те саме, але чи робити положення, чи не положення, просто прописати. Її теж не підтримали.
Угу.
І третя була пропозиція Любомира Волосянка внести зміни в пункт 2 статті 16 проекту статуту Івано-Франківської міської територіальної громади та викласти його в наступній редакції. Рішення загальних зборів конференції жителів стосовно питань екологічних загроз, земельних питань, будівництва великих підприємств підлягають обов'язковому погодженню міської ради. Але він тут погодження тоді говорив, щоб до виконання обов'язково було. Ну, тобто ми теж пояснили, що з юридичної точки зору це прописано вірно. І друге, чому це може бути загроза, зібралися мешканці, ми так моделюємо ситуацію, будувати новий міст. Ну і ми не можемо це обов'язково бути до виконання. Це логічно, бо, можливо, там немає чи землі, чи території, чи ще щось, але громада вирішила. Тому теж громада не підтримала цю пропозицію.
Зрозуміло, дякую. І ще одненьке уточнення. Це стосується нашого обговорення на робочій групі проекту статуту щодо відкритості і прозорості засідань Ради і виконавчого комітету. Стаття 34. Станом на сьогоднішній день у нас достатньо відкрита рада, мається на увазі про відеозаписи засідань постійних комісій, відеозаписи засідань Самої сесії, це є можливість громади відслідковувати, яким чином депутати активно чи неактивно працюють, виконують свої безпосередні обов'язки, і є можливість бачити, яким чином вони приймають рішення. А щодо виконавчого комітету, станом на сьогодні у нас з цим якби є проблемка. Ми не бачимо виконавчого комітету, не чуємо виконавчого комітету. Через якийсь період часу ми тільки можемо прочитати вже остаточні рішення, які прийняв виконавчий комітет. Як вони його приймали, як вони його обговорювали, хто підтримав, хто не підтримав кожне з цих рішень, ми знати не маємо можливості. Як тут оцей принцип відкритості і прозорості, який ми декларуємо в статті 34, нам забезпечити?
Ну, хочу зазначити, що до повномасштабного вторгнення у нас проводилися записи і трансляція виконавчого комітету, і з метою безпеки все ж таки зараз воно не проводиться. Згідно чинного законодавства, після завершення військового стану відновиться трансляція засідань виконавчих комітетів.
Ну, пряма запис. Ми прямої сесії не робимо з мотивів безпеки.
Так, прям. Ну так, ми їх зразу викладаємо.
Так само можна і виконавчий комітет здійснювати відеозапис засідання виконавчого комітету і там на другий день, якщо вже так виконком боїться більше, ніж депутати міської ради, то можна пізніше викладати відеозапис засідання виконавчого комітету і, відповідно, громада, мешканці, кому цікаво, що відбувалося на виконкомі, які обговорення цих питань, як вони відбуваються, які рішення приймають не через 2 тижні, коли підпишеться рішення і оприлюдниться, а завчасно.
Ну, власне, якраз оприлюднюється не після засідання, відповідно, ми так ж відразу рішення виконкому.
Далеко не відразу, залежить яке рішення.
Олексій, ви маєте повне право внести цю правку на голосування, і, відповідно, вже колеги на їхній розсуд підтримують, не підтримують цю пропозицію. Я вважаю, що дай Боже нам дочекатися якнайшвидшого завершення військового стану, і тоді ми зможемо це повністю відновити все так. Ну, розумію, що зараз закон пише, там є термін після завершення військового стану, так, але він чітко не забороняє, що там не можна проводити чи можна проводити. Я це розумію.
Верховна Рада ціла вже нарешті вирішила онлайн транслювати свої засідання.
Звичайно. Я тому пропоную, аби ви внесли цю пропозицію на голосування, і тоді колеги, ну, я не знаю, як колеги.
Підтримуєте, так? Ну, ви ж точно можете зараз сказати свою позицію.
Ну, моя позиція, я свою позицію сказав, що після завершення військового стану, я думаю, що це не проблема.
Зрозуміло, дякую. Немає більше питань?
Я хотіла б десь теж погодитися з Олексієм з приводу того, що на виконавчому комітеті приймається дуже багато важливих рішень, які стосуються життєдіяльності громади, і ми про них дізнаємось постфактум і не маємо можливості вплинути на етапі прийняття рішень. Тому надзвичайно важливим є, власне, інформування громади перед тим, як рішення приймаються, тобто, щоб можна було б внести якісь пропозиції до того чи іншого проекту рішення хоча б. Ось, тому я вважаю, що пропозицію Олексія потрібно підтримати і навіть оформити її як пропозиція від комісії, щоб внести, власне, таку зміну в статут. Дякую.
Колеги, ще є бажаючі виступити, питання?
Як рекомендацію від комісії.
Це ваша думка, ви маєте право.
Це насправді воно в регламенті, а не в статуту має би прописуватися.
Так. Дивіться, дивіться, дивіться.
А давайте.
Так.
Ви як депутат міської ради маєте право звернутися до голови виконавчого комітету Івано-Франківської міської ради, внести таку пропозицію.
Ні, давайте не будемо. Ні, я ж говорю, що це регламент.
Але це не питання до статуту.
Ні, то дивіться, це 34 стаття в регламенті нашого статуту, 34 уточняється в регламенті процедури і порядки.
Дивіться.
Це ми говоримо про принципи, які ми закладаємо в статуті.
Так.
Потім ми визначаємося, як це реалізовується на практиці, хто куди йде, хто відповідальний за кожен із етапів. Та, тобто у нас в регламенті так само написано, що жителі мають право бути повідомлені про час і дату проведення засідання, але ми в статуті це теж прописуємо як принцип, що ми інформуємо про свою діяльність.
Олексій, тому, будь ласка, вносьте свою пропозицію на голосування, та й все.
Я зрозумів, я просто хотів почути вашу думку і позицію.
Дивіться.
Я її почув, питань, все, дякую.
Я ж сказав, так.
Пане Олексій, я, наприклад, читаючи, зараз бачу пункт перший. Засідання Ради, її постійні комісії, виконавчого комітету міської ради є відкритими, за винятком випадків, передбачених законодавством. Я думаю, що тут коротко, чітко, лаконічно сказано. Тобто ми не позбавляємо відкритості, навпаки, пропонуємо відкритість. І я підтримую десь, маю таке саме бачення, як секретар міської ради, що на даний момент, ну, я вважаю, що це є певна таки небезпека.
І закінчення військового стану, то ну, все нормально, такі
Так, так, це.
Дивіться, колеги, я думаю, що немає змісту зараз дискутувати. Ставимо пропозицію, я не знаю, Олексій, ви.
Як всі висловились, бо якщо всі висловились, тоді ставиться на голосування пропозиція про рекомендацію на розгляд Івано-Франківської міської ради статуту Івано-Франківської міської територіальної громади. Хто за?
Ну, підтримати, я так розумію.
Ну, ми рекомендуємо розглянути, ну, ми інакше у нас ще ж рекомендація яка? Тільки.
Повністю статут, який ми даємо. Проект статуту.
Так.
Проект статуту.
Проект, весь проект.
Так. Ну зараз це наступний буде, я так розумію, пункт.
Так.
Ні, це Олексій Юрійович пропонує в цілому.
Я ж кажу, проставиться на голосування пропозицію про рекомендацію сесії Івано-Франківської міської ради розглянути відповідний статут редакції, яку нам роздали.
А, все.
Ну так я за що кажу, все.
Так.
Ну.
Хто за?
За.
Леся.
Леся, дякую. 4 за. Рішення прийнято. Дякую. Питання порядку денного вичерпано. Дякую колегам за роботу.